Сьогодні поговоримо про Івана Вишенського. Це, знаєте, неймовірно радикальний мислитель сімнадцятого століття, ідеї якого, ну, просто кидали виклик усій його епосі. От давайте одразу подивимося на цей слайд. Тут, по суті, візуалізовано головний конфлікт, який лежить в основі всієї філософії Вишенського. З одного боку, шлях світу – це культура, наука, ідея прогресу, а з іншого – його шлях, шлях аскези, усамітнення, який зосереджений лише на спасінні душі. Це два абсолютно несумісні всесвіти, між якими прірва. І що важливо розуміти про Вишенського, він не шукав гармонії, зовсім ні. Він знаходив свою силу і, власне, сенс життя у тотальній опозиції до світу. Для нього будь-який компроміс, будь-який крок назустріч світському життю був зрадою вищої, божественної істини. Але щоб зрозуміти, звідки така радикальність, треба зануритись у той буремний час, у якому він жив. Бо саме ця епоха глибокої кризи і виковала його такі, знаєте, залізні погляди. Цей слайд показує, в якому історичному казані під тиском формувався Вишенський. Уявіть собі, кінець шістнадцятого століття, криза православної віри, потім Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Усе це створювало таку атмосферу, де будь-яка поміркованість здавалася просто зрадою. Він не був якимось кабінетним вченим, що сидів у тиші. Ні, це був справжній духовний воїн, загартований у вогні цієї кризи. І тут виникає логічне питання: як так сталося, що людина з блискучою освітою раптом займає таку, ну, на перший погляд, антиінтелектуальну позицію? А це, виявляється, був абсолютно свідомий вибір. І от що цікаво, ця схема чудово показує, його позиція – це не позиція невігласа. Зовсім навпаки. Він отримав елітну освіту, вивчив Платона, Арістотеля, західну філософію. І тільки після цього, знаючи все це, він свідомо відмовляється від мудрості світу. Він обирає вчення отців церкви. Тобто це не втечі від складності, а цілком усвідомлений духовний вибір. І ось тут ключова думка. Для нього будь-яке знання, яке не рятує душу, було не просто марним, ні, воно було небезпечним. Це була спокуса гордині, яка тільки відволікала від єдиної мети – спасіння. А тепер уявіть, більшу частину свого життя Вишенський провів не в Україні, а далеко звідти, на горі Афон. І ця фізична віддаленість, ця висота стала основою його філософії. Це був буквально погляд згори на всю людську метушню. Тобто його віддаленість – це не просто географія, це була, по суті, його філософська позиція. Вона давала йому, як він вірив, моральне право і духовну чистоту, щоб судити світ безкомпромісно, адже він сам не був його частиною.
І от ми підбираємось до самого серця його світогляду. Для Вишенського не існувало якихось там півтонів, відтінків сірого. Ні. Його думка – це завжди радикальне протиставлення. Є чорне і біле. Є боротьба двох світів, де немає місця для компромісу. По-перше, і це головне, Бог проти світу. Світ для Вишенського – це не якесь нейтральне поле для діяльності, це вороже середовище. Це місце повне спокус, гордині, обману, яке постійно намагається відтягнути людину від Бога.
І з цього, звісно, випливає головна мета життя. Це не покращення земного світу, не суспільний прогрес, про який так мріяли гуманісти. Ні. Мета – підготувати свою душу до світу небесного. Земне життя – це лише такий собі короткий іспит перед вічністю.
Ну а яким же був Бог для Вишенського? Це щось абсолютно відокремлене від світу, вище за нього. Це трансцендентний, тобто потойбічний принцип. Осягнути його розумом, логікою, ну просто неможливо. До нього можна наблизитися лише через віру, через зречення, але ніяк не через інтелектуальні вправи. І ось це, мабуть, найголовніше, що відрізняло його від усієї ренесансної Європи. Якщо гуманісти ставили в центр людину, її здатність покращувати світ, то Вишенський казав ні. Головне – не суспільний прогрес, а внутрішня духовна трансформація кожної окремої особистості.
То що ж залишається нам у спадок від такого непростого мислителя? Який його вплив?
Якщо спробувати підсумувати, то Вишенський – це не просто полеміст. Він, по суті, уособлює радикальний, часто забутий вимір української духовної традиції. Традиції такого безкомпромісного максималізму, який ставить віру вище за будь-які земні цінності. Його тексти – це не спроба знайти істину в дискусії. Це були, по суті, духовні удари, спрямовані на те, щоб безжально викрити неправду і пробудити совість, а не вести ввічливі дебати.
І саме тому він такий незручний. Знаєте, він не вписується в нашу звичну історію про те, як все рухається до прогресу, до знань, до гармонії. Його ідеї кидають виклик нашим сучасним уявленням і змушують замислитись.
І в підсумку його філософія залишає не готові відповіді, а скоріше такий собі виклик, голос суворої совісті. Питання, яке, здається, звучить крізь чотири століття і б'є прямо в нас сьогоднішніх. А чи все те, що ми називаємо прогресом, насправді є добром?